Yeah. Thank you for sticking with us. Still in this bitch. Yeah.
Всім привіт! Сьогодні покажу свій день, день Жиробаса, як він проходить, що їм, де працюю, скільки заробляю, як тренуюсь і так далі. Поїхали!
two A M I just faced it now. Ignoring calls, she'll hate me for it. I'm in my zone, I can't break the focus. Gotta get the bread, the money waiting for me, yo.
Зранку роблю ось таке міні-кардіотренування, воно там іде дев'ять-десять хвилин. Типу така розминка зранку перед роботою, зарядитися і погнали працювати.
Mad last night, said she got a man, but she want a plane. She rolls weed too, and that ass right. Yo, what's with all of these silly females? Always waiting on.
Зараз вам покажу, як я швидко готую яйця, може хто не знав, що так можна.
Hell no. Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man.
Далі просто їх відправляємо на три хвилини. Оп. Накриваємо. І все, і тепер іду по своїм справам. Ви знали таку тему, що вони там готуються? Дуже удобна штука, тому що, знаєте, не треба включати там конфорку, сковородку нагрівати, там те, що ти, я туди не кидаю ні масла, нічого. Просто закинув ті яйця, вони там собі омлетик зробився і виходить дуже круто, спробуйте. Як ви бачили, закинув я тільки два яйця зранку. Я не знаю, я просто не можу їсти, воно мені просто не лізе. Зараз я поки буду збиратись, я надіюсь, ще трошки мені захочеться, я з'їм ті два яйця. До речі, ось я підготував вчора на роботу курочка, філешечка і гречка. Це все з вечора я вчора підготував, тому що, бачите, зранку немає часу, і то, і то треба зробити.
On and on, and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on. And it all goes on and on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on, and on and on and on. That shit goes on and on and on, and on and on. That shit goes on and on and on, and on and on.
Goes on and on, it goes on and on.
Just goes on and on and on,
On and on, it goes on and on.
Said it just goes on and on and on, goes on and on and on.
Ось так зазвичай я збираюсь на роботу. Люблю свою роботу за те, що не треба просинатися там за три години і кудись далеко їхати. Як я раніше просинався в п'ять тридцять, їхав на роботу на сім ранку, коротше. А тут зараз проснувся, зібрався і вже можна сказати, що я на роботі. Перед виходом на вулицю я включився, пішов в пошук замовлень і все, поки я спустився, мені прийшло замовлення. Ось дві хвилини, три-п'ять прогрівається скутер і я вже їду працювати.
All the bullshit that I've been through, I made the best of it. Yeah. And I'm handing out that paper like I'm testing kids. Probably up in my room with the lights low. Thinking fast, but I always seem to write slow. It's not really that I'm looking for a typo.
Дякую.
I'm just really kinda trying to keep a tight flow. With this invested, got nothing to lose. You feel that shit? Yeah. Okay. I got time to use, no time to waste. Cause wasted time don't pay.
Звісно, перше замовлення в Макдональдсі. Мені в коментарях писали, типу, ну зрозуміло, чому ти набрав, ти ж возиш Макдональдс і піци, і за цього ти набрав вагу. Але це не так, тому що коли я починав працювати, я також думав, блін, це ж возити Макдональдс і піци, це ж, напевно, завжди буде хотітися в топку закинути щось. Але ні, буває просто, що хочеться їсти, і ти вже думаєш, швидше б додому приїхати, поїсти нормально, відпочити і все. Бувало таке, коли там мало замовлень, вже там зголоднів трохи, якусь там фігню купляєш, але це було рідко і зазвичай я їм вдома. Замовлення я забрав і погнали віддавати.
Damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by. Uh, no more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. Uh, no more.
Ще плюсом є в моїй роботі те, що за день багато ходжу по сходах, піднімаюсь. Якраз для схуднення те, що треба. Коротше, стояв на світофорі, ззаді під'їхала поліція. Я так зрозумів, пробили мене по номерам, тільки загорівся зелений колір. Почали їхати, зразу зупинили мене. Ходить, каже, що у вас страховочки немає. Кажу, ну да, завтикав зробити, чесно кажу, забув. Ну і, звісно, виписали штраф, але почав докопуватись до моїх очей, що з ними щось не так. Каже, коли останній раз щось вживали, кажу, я нічого не вживаю, максимум алкоголь, і, і то я не пам'ятаю, коли я його вживав останній раз. Почав мені в очі світити, каже, ні, ну я розумію, ви там їздите, воно вам дує, то із-за цього може щось не так. Коротше, таке. Просто в мене була вже така ситуація, мене також зупиняли, також докопалися до моїх очей. Хотіли завести, коротше, на цю перевірку, я відмовився, але я тупанув, треба було їздити, я тоді ще був, не розумів цих всіх приколів, але я в той же день пішов, здав аналізи, що в мене все добре, я чистий. Потім прийшов на суд, показав ці всі аналізи, суддя подивився там ці всі відео, що вони мене знімали, сказав, що поліція, коротше, додіки. І все, суд я виграв, і на тому все. І це сьогодні опять знову така ситуація. Коротше, кумарять вони мене. Поїхали далі працювати.
A M R Beats, what we got?
Ось так і їмо на вулиці. Романтика тут така. Така житуха, друзі, а що робити? З'їв все в сухомятку, можна сказати, тому що вчора я був цілий день вдома, нікуди не виходив, тому ніяких овочів не купляв, нічого. Дома закінчилось. І сьогодні вже після роботи заїду, куплю овочів, бо дома там тільки та пекінська капуста і все.
Yeah. Ties close, I whittled them down. Stick it to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground, setting up shop.
Нормальна волина. Помідорчики. Ще нормальна тема така. Це, думаю, взяти або морковку по-корейськи, або капусточку. Блін, ціни, блін, кожен день заходиш і ціни все вище і вище. Візьму ще капусточку, пів кілограма. І все, походу, більш мені ніфіга й не треба. Крупи в мене є, макарони є, м'ясо ще є, яйця є. Пекінська капуста дома є, взяв ще помідор і огурець. Та й все, наче. Більш нічого такого не треба. Ох, морда червона, надуло, бачите, зранку було сонечко, зараз вже пішов сніг. Я вже приїхав додому, під дом, буду йти додому. Сьогодні так і планував працювати недовго. Далі по графіку, що у нас? Відпочину трохи, тренування, туди-сюди, все далі покажу. Вчасно я додому приїхав, зараз буду тренуватися. Зазвичай я робив full body на все тіло, зараз я почав тренуватися один день верх тіла, другий день низ тіла. Кардіотренування, те, що я робив зранку, я роблю його кожен день. Це як розминка така, знаєте, перед роботою просто розімнятися, проснутися. А силові тренування я роблю через день. Тобто, наприклад, сьогодні понеділок я роблю верх, завтра відпочиваю, в середу я роблю низ. Почав підключати спортивне харчування. Протеїн – це коли не добираю по білку зі звичайних продуктів, то я ним закидуюсь. Креатин, вітаміни там. І саме головне, перед сном, коли лягаю спати, треба влупити пачку чіпсів. Шутка, це не моє. Мала їсть.
Me bi-weekly to tell me keep taking it further. You aren't finished and I gotta listen. Any son of believing and see that I'm actually breathing and doing it real time. Love to pull an idea out.
Сьогодні зустрів одного автоблогера, ну як зустрів, просто побачив, не перший раз його бачу, я забирав замовлення, він в Пузатій хаті, ну я так зрозумів, приїжджає пообідати. І дивлюсь, виходить такий з Порше, думаю, блін, я теж так хочу, ну круто, коли ти займаєшся своїм, своїм ділом, яке тобі подобається, яке тобі приносить задоволення, і ти від цього заробляєш гроші. Ну це дуже круто. Я просто розумію, що мені вже не вісімнадцять років, і я працюю кур'єром в доставці.
Якось не дуже, знаєте. Да, робота непогана, якщо порівнювати там з іншими роботами, то я знаю, що я можу більше заробляти, але ж все ж таки це не те, що треба мені. Але, знову але, головне, що є ціль, головне, що є план, є мрія, є ідея, чим я хочу займатися далі. І головне в цьому це зараз те, що я почав з себе, знімаю відео, як воно буде далі, я не знаю, але головне привести для початку себе в форму, і далі буде все. Далі буде все круто. Попереду ще дуже важка робота, в першу чергу над собою, важка робота над тим, що я задумав, що я хочу зробити. І ідея цього YouTube каналу просто зняти свій шлях, де я зараз, який я зараз, і зняти весь цей свій шлях. Тому якщо я пропаду з цього каналу, значить я здався, здувся або ще більше надувся і все. Блін, я коли бачу, що мої колеги працюють, а я вже вдома, то мені, знаєте, якось не по собі, блін. Але ж ми також не байдики б'ємо вдома, правильно? Тому нормально. Забув, до речі, сказати, відпрацював я десь біля п'яти годин, заробив всього тисячу двісті. Так, пойдет. Не одна людина писала мені в коментарях, чому не знімаєш, де пропав. Ось я сьогодні зняв відео, і такі дні вони в мене завжди, вони однакові, тому я і не знімав. Але я обіцяю, що буду більше знімати, тому що це треба мені, і мені приємно, що люди пишуть, люди чекають. Тому я буду старатись більше знімати. Дякую вам за підтримку. По плану, коли вийду, буду робити монтаж цього відео, фотографію для нього, прев'юху. І все, ось такий вийшов день. Почуваю себе добре, тому що вже звик до таких тренувань, до такого графіку. Тому якось так.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt
Наче все зробив, буду викладати зараз на YouTube. Тому ось такий день вийшов. Дякую за перегляд. Пишіть свій коментар, лайк. Буду дуже вдячний. Всіх обняв, всім гарного вечора.
to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every